Скажіть, будь ласка, як вірно виміряти температуру ґрунту?
Ну, слухай, це достатньо просте питання, але разом з тим і поширене. Тут потрібно розуміти, для чого ти це робиш. Якщо ти знаєш, яку ти культуру будеш сіяти, ти знаєш яку?
Звичайно, хочу кукурузу.
Яку? Кукурудзу, окей. Тоді ти маєш розуміти, що кукурудза, сама оптимальна температура для того, щоб її посіяти, це 12-14 градусів. Тоді вона буде себе нормально почувати і далі правильно розвиватися. Що ми робимо? Ми маємо заміряти три рази температуру. Перший раз 8 година вранці, другий раз 13 година в день і третій раз 21 година вечором. Тоді плюсуємо всі ці три температури і ділимо на 3. Тоді ми дізнаємося середню температуру, і ти визначаєш, прийшов час сіяти чи не сіяти. Якщо холодніше, якщо ти бачиш, що, наприклад, там 8 градусів, треба ще трошечки зачекати, бо все ж таки кукурудза потребує саме тієї температури, щоб правильно стартанути і показати гарний результат на виході, який очікує фермер.
А на якій глибині замірювати?
На глибині, на яку ти культуру сієш, на тій глибині і замірювати. Якщо ми говоримо про кукурудзу, це приблизно там 5-7 см в залежності від типу ґрунтів.
Ну все, пішла вимірювати температуру.
Да, в тебе, якщо будуть ще запитання або у вас, дорогі підписники, ви можете написати в коментарях, а ми будемо на них відповідати.